И всем привет, с вами Donfi, і сьогодні ми будемо грати в Аризону на сервері Queen-Creek. Я знаю, що мене так давно не було, але зрозумійте мене. І я був по важним причинам, ну і таке. І сьогодні ми будемо ставити ставки на ігри, на всяке таке. Ну, на три ставки по 200 тисяч. І давайте же приступимо ставити ті ставки. <laughs> Як тут сказати? Ставки. Я вам зразу кажу. Ставки ліпше не ставити, бо поставити на всі свої гроші, програєте гроші. Я так для контенту ставлю ті ставки. Вам зразу кажу, не ставте ставки. Якщо хочете, то поставте, але не на всі гроші. Щоб ви хоча б були при грошах. Так, ну і давайте же приступимо. Зараз ми туди доїдемо. Так. Їдь. Їдемо. Їдь. Що я сказав, їдемо. Ей, короче. Ідемо так. Давайте йдемо туди. Добре. А так, сідаємо. Я тут уже дві ставки уже поставив. А, точно. Так, а на кого ще ми можемо поставити? Ага. То буде аж. А, ну давайте на тих останніх 200 тисяч. Так. 200 тисяч. Все. Я знаю, то, що я дві ставки без вас поставив, але трохи щось не вийшло. Так, три ставки вже стоять по 200 тисяч. Разом 600. Я тепер бомж. Що я можу сказати?
Яка зараз година? Угу. 7 жовтня, 12 по 12 ночі. Так, давайте позвоним в службу точного времени. Часа. Чи як то? 07.10.2022, 12 по 12. Угу. Оригінально. Так, давайте я уже включу запись цього відеоролика після ставок. Так, настав другий день. Таймом. Як я прописую тайми. ЧПС пропади! Все, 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 все. Ах, зараз би зробив без півані. Так, список личных ставок. Так. 146 тисяч. <laughs> Що ставки так не залетіли? Ну, хоча б одна, то на 500 тисяч. Потратив 600, получив менше. О. Мені аж на дусі страшно стало. Ну і ми вчора поставили ставки на CSGO. Да, ми проіграли дві ставки, але це не обідно. Але виграли хоча б одну і повернули, ну, хоча б чуть-чуть повернули свої гроші. Я вам зразу кажу, ліпше не ставити. Якщо хочете поставити, то поставте десь маленьку суму, бо можна проіграти всі бабки. І я думаю, що можна вже відео закінчити. Всім пока. З вами.
З вами був Donfi, і не забувайте підписуватись і ставити лайк. І ще там натисніть колокольчик, щоб першим знати, коли в мене виходить відео. Всім пока.